І поїхала. Заводь тільки лопатки, рух мінімальний. І стоп, все, достатньо.
Мріє знову вийти на футбольне поле та побачити маму. У Дніпрі проходить реабілітацію Віталій, військовий з Тернопільщини. Розповідає, на фронт пішов добровольцем у червні 24-го. Воював на Донеччині, Покровський напрямок, а потім Курахове. У жовтні під час мінометного обстрілу отримав травму.
Почалися обстріли масові. Ну, дуже за годину, там 70 ударів. Коли чуєш виходи, то мусиш бігти. Ну, і біжиш, і один падаєш, встаєш, падаєш, встаєш. Ну і так. І з плечем проблеми, і з ногою, і з спиною. Ну, так як обірване плече. Немає сил.
Віталій каже, після травми ще 9 днів був на позиції. Біль у суглобі наростав. Про самопочуття повідомив не одразу.
Так я не можу, ну, людей немає, і у мене є 15 днів, значить 15. Це якщо б, ну, не дай Бог, відірвало руку, тоді да. А так, що я скажу, ну, вони не поміняють. Ну, я просто, ну, терпиш, немає вибору.
В лікарні боєць провів 12 днів, 3 на реабілітації. Чоловік каже, поки результату не відчуває, але хоче швидше повернутися до повноцінного життя.
Воно мене болить і болить і болить. Тобто я п'ю обезболююче, але цього мало. Ну, вправи чуть стають легше, коли тільки на другий день вже опять болить. Але я думаю, що коли буде більше вправ і більше нагрузки, то тоді буде легше.
Фізичний терапевт Данило каже, Віталій займається щодня по 2 години. Додає, зараз головне – зменшити біль у плечовому суглобі та спині.
На сьогодні ми з ним відпрацьовуємо вправи на плечовий суглоб, щоб зменшити біль, збільшити амплітуду руху, а також трішечки якось покращити силові навички.
На Віталія вдома чекає мама та друзі. Чоловік каже, вони майже щогодини запитують, як у нього справи.
Я не обіцяю, що вернусь всім. Я просто кажу, якщо вийду, зможу вижити, то я приїду обов'язково.
У Віталія попереду ще 2 тижні реабілітації, каже лікар, а потім самостійні тренування за індивідуальною програмою. Антоніна Чуйко та Юрій Тинний.
Давай тоді на TRX підемо.
Суспільне новини Дніпро.